Давай подивимося, якими будуть для тебе ці вихідні 12-13 липня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз? Знаєш, ти знаходишся в якихось ілюзіях, не можеш чимось визначитися, хочеш все одразу і нічого конкретного. Дуже такий роздрай в емоціях, так, ти можеш ображатися на людей, ображати інших. Ось, не дуже стабільний емоційний стан і така закритість, відстороненість. Якось тебе щось дуже сильно гойдає емоційно зараз. Що несуть тобі вихідні? Давай подивимося, якими вони будуть для тебе. Загалом вихідні дні, знаєш, тобі дадуть зрозуміти, від чого ти хочеш піти, від чого ти хочеш звільнитися. Знаєш, таке буде бажання і розуміння того, що ти хочеш вже вийти з того стану, з того депресивного стану. Ти прямо відчуєш свої страхи, ти відчуєш прямо той внутрішній роздрай, так, який зараз уже він існує, так, навколо тебе і в тобі. Знаєш, ти побачиш, що зараз тобі треба набратися сміливості і зробити крок вперед. Минуле залишити, відпустити ті ситуації, які тебе дуже так гнітять зараз, тому що треба звільнити простір для нового. Тільки ти можеш зробити цей крок. І от якраз ці дні ти будеш над цим думати. Загалом тобі зараз говорять не поспішати, дати собі час побути в тому, для того, щоб зрозуміти, куди ти ж все-таки далі будеш рухатися, так? Ти людина, яка має дуже великий потенціал в собі, харизматична, ти можеш вести за собою людей, ти можеш освічувати, так, той шлях, але треба зараз розібратися у собі. Давай подивимося тобі пораду. Пораду подивитися на своє життя і на ту ситуацію, яка зараз складається з декількох сторін, як мінімум з трьох. Не поспішати, дати собі відпочити, вийти із тих ілюзій, в яких ти зараз знаходишся, тому що ти зараз не розумієш, не бачиш, таке враження в тебе, як наче плівка навколо тебе, і ти не бачиш, куди ти хочеш, не відчуваєш. Отут треба розібратися. І тільки потім починати, коли ти вже будеш впевнено розуміти, що ти вийшла із тих ситуацій минулого, які на тебе впливають, що ти побачила тих людей, які на тебе впливають не дуже гарним чином, ти вийшла із залежності і пішла далі. Це дуже важливо усвідомити зараз.